Сьогодні відбувається в День захисників і захисниць відбувається такий товариський матч між підрозділами Сил оборони Чернігівської області. Це і Державна прикордонна служба, і Національна поліція, Національна гвардія і Збройні сили України.
Керівництво області і міста дало нам таку можливість. Є прекрасне поле, свято, чому б не зіграти. Військовослужбовець повинен бути постійно підготовлений, підтягнутий. Тим самим йому буде легше виконувати його безпосередні завдання як в мирному житті, так і під час бойових дій.
За майбутнє своїх дітей. За те, щоб не було цієї війни, за те, щоб більше не було такого протистояння, за те, щоб в майбутньому більше взагалі не було воєн. Це війна сама така страшна, сама важка, але це буде остання війна. І тому мені необхідно вистояти, знищити ворога. І якою б не була, звичайно, ціна, на жаль, вона омита кров'ю наших людей, але це та ціна, яку ми маємо в певному сенсі віддати за те, щоб в подальшому не було такого, щоб ніхто більше не намагався посягнути на Україну, а знали, що Україна – це держава вільних людей, людей, які відстоюють свою незалежність, які воїни, які завжди будуть стояти за свою державу.
Якраз це такий символізм, символізм єднання і синергії, ця синергія, це єднання, вона наближає нас до перемоги. Сьогодні і перший удар ми розіграли м'яча спільно з командувачем, генералом, Героєм України Віктором Ніколюком. Якраз це символ такої синергії, поєднання наших сил задля нашої спільної перемоги.
Вітаю всіх зі святом. Даний захід вважаю дуже необхідний для суспільства і для військових в першу чергу, оскільки це все ж таки емоційна розрядка, це все ж таки підтримування фізичної форми і чудового настрою.
Хочу привітати всіх з Днем захисника України, побажати всім міцного здоров'я, миру, щастя, щоб все було в нашій країні спокійно, щоб все було добре.
Бажаю хлопцям перемоги, і якраз погода сприяє, тому всі до перемоги. Сьогодні не буде переможених, сьогодні всі переможці, тому всім перемоги.